На медичній кушетці 73-річний Тимофій Андрійчук. Рятувальником він пропрацював 33 роки, тепер на заслуженому відпочинку.
Якби можна було вернутися назад, то все-таки я пройшов весь той шлях, який пройшов.
Та каже, попри приємні спогади, здоров'я вже не те.
Є така проблема із хворіють суставами, дихальна система, ну і інші такі супутні.
Зараз чоловікові роблять кардіограму.
Турбує вас здоров'ячко?
Ну, розумієте, іноді так серце вроді б'ється частіше.
Говорить, радий, що терапію отримує в цій медико-санітарній частині, адже до сімейного лікаря записатися проблемно.
У місті таке є ще черга. Тобто записатись на якийсь певний період. У нас сьогодні прийшов, сьогодні отримуєш потрібну тобі інформацію. От, лікар може записати до любого лікаря-спеціаліста.
Терапевтка Ірина Вірт каже, щодня консультує до 20 пацієнтів.
Тиск 120 на 70 – це нормально для вашого стану здоров'я.
З її слів, тут лікарі надають повний спектр послуг – від огляду до денного стаціонару.
Я вирішую, чи потрібна йому консультація вузьких спеціалістів, ми їх направляємо до наших лікарів. Якщо є потреба, то тоді відправляємо на вторинний рівень забезпечення медичного обслуговування, це інші лікарні.
Та в 90% випадків вони справляються самостійно, говорить пані Ірина.
Зараз на систему охорони здоров'я є ще більше навантаження. Для того, щоб зменшити навантаження на інші заклади, ми беремо також частку на себе.
Тут рятувальникам за потреби надають безоплатні медикаменти,
Це ліки, які ми укладаємо договори і закупляємо для наших співробітників, для особового складу.
допомагають впоратись із травмами, лікують їх на фізіотерапевтичному апараті.
Пацієнта було розтягнення зв'язок.
Всього в цій медичній частині 6 лікарів. Їхні послуги для рятувальників та ветеранів Держслужби з надзвичайних ситуацій в області безоплатні та цілодобові, зазначила начальниця відділення Тетяна Ковба.
Ці спеціалісти дають можливість проводити особовому складу щорічні медичні огляди, також при захворюванні надавати медичну допомогу. Ми працюємо в електронній системі МІА, яка під'єднана до eHealth. Ми обстежуємо, направляємо, проводимо обстеження згідно того, що в нас є в наявності, кардіограма, якісь лабораторні обстеження, відновне лікування. Також лікар-хірург проводить амбулаторні оперативні втручання.
Медикиня говорить, крім роботи в цьому пункті лікарі ДСНС допомагають на прифронтових територіях та в місцях обстрілів.
Наші медичні розрахунки з медичним автомобілем залучаються до гуманітарного розмінування на сході України, супроводжують піротехнічні розрахунки, надають медичну допомогу.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.